Вітаю на каналі Реальні Японці. У нас з'явився гарний варіант Kawasaki об'ємом чотириста кубів. Мотоцикл з Японії, по Україні не їздив. дві тисячі десятий рік випуску. Так, на одометрі майже двадцять сім тисяч. Приїхав в класному стані, нічого не перефарбовувалось, в рідній фарбі. Так, зараз покажу більш детально зовнішній стан. Можливо, десь якісь потертості присутні, але це потрібно дуже сильно придивлятися, тому що так він виглядає взагалі як новий. Так, ось тут є такі коцочки. Ось така ця гарна накладочка. Сидіння оригінал, не перешивалось. По цій частині бачимо, нічого не стерте, не затерте, хоч десятий рік, але все виглядає як нове. Приїхав з Японії з таким тримачом, не знаю, наскільки він зручний, не перевіряв. Що стосується гуми, встановлена вона тут Pirelli виробник, з Японії не мінялась, двадцять другий рік випуску, гума свіжа. По протектору, не знаю, відсотків сімдесят-вісімдесят є. Відразу покажу по гальмівній системі. Значить, по переднім колодочкам зараз не видно, там більше половини залишку. По дискам зносу не відчувається. По підвісці, ну, жодних зауважень немає. Пильнички цілі, сальнички теж нічого не підтікає, все пір'я сухі. По задньому диску також, ну, знос, не знаю, можливо, відсотків п'ять, так взагалі все добре. Колодочки як нові. Так, задня гума теж Pirelli. По протектору вона ще краще, ніж передня, взагалі як нова. Це все в рідній фарбі, нічого не перефарбовувалось, не підмальовувалось. Приїхало все в суперовому стані. Так, зараз заведу. Ну, робота двигуна ідеальна. Так, цепочок Мазаний. По рамі також все супер. Буває, більш свіжі приїжджають і вже якісь питання є по рамі. Тут погляньте, все виглядає взагалі чудово. По електриці, ближні, дальні, габарити. Ну, відповідно, ззаді теж все працює. Ось такий гарний варіант є в наявності. Гума як нова, по дискам без зносу, колодочки в класному стані, по підвісці жодних зауважень. Комфортний мотоцикл. Повністю готовий до експлуатації, знаходиться в місті Києві. Кого зацікавив даний апарат, звертайтесь. Телеграм-каталог залишу в описі до відео. Пишіть на Viber, всі пропозиції відправлю. Дякую за перегляд, гарних покупок, гарного дня.